Відповідно, точно так само я би не робив би заяв, коли робив президент це око за око, що от, мовляв, тільки нас почнуть вирубати нашу енергетику, ми теж будемо відповідати симетрично по території Росії. Це обіцянка, яка не те, що вона не здійсненна, вона насправді здійсненна, напевно, але з точки зору наших ресурсів, якими ми володіємо, у нас немає потреби цього робити. Ну, тобто треба розумно розраховувати ті наші спроможності та можливості і тоді завдавати удари по території Росії, по тому, що болить, по тому, що боляче. Я би волів радше не по енергетичній інфраструктурі противника бачити удари, мається на увазі в Пітері чи Підмосков'ї, чи в Москві самі. Я би волів бачити удари по прифронтових, прикордонних 9 аеродромах тактичної авіації, з яких літають кляті сушки з клятими кабами, які зараз роблять фантастично великі проблеми на фронті. Для цього якраз таки я би робив більш реалістичний запит до американців. Ну, це знову ж таки, я би, ну я не в переговорній групі, але мені в реалістичності сприйняття мені би легше було би так думати, як громадянину України, якби зі мною так комунікували. Робив би запит на балістичні атакамси, які точно росіяни не перехоплять, які, вочевидь, напевно, є не такою ескалаційною зброєю, які вже передавалися до нас від Сполучених Штатів. І от отримання саме атакамсів, завдання ними ударів по прикордонню та прифронтів'ю Російської Федерації по цих аеродромах тактичної авіації, це принесло би реальні зрушення на фронті. Так само, як реальні зрушення на фронті принесе от вчорашня атака по Брянському хімзаводу, про що повідомляв Мадяр, командувач сил безпілотних систем. Тобто, мені здається, треба більш реалістичні брати в запитах очікування і їх реалізовувати, тому що нам є про що поговорити. Та, томагавки зараз можна розмріятися про багато що, куди вони будуть бороздіть простори океана і там чи чого іще. Хотілося б, щоб вони були, звісно, хотілося б, щоб вони рознесли насамперед, якщо вже так от повністю вдаватися в фантазію, що якщо вони нас будуть з тією дальністю, з тим програмуванням, хотілося, щоб вони точно знищили, ну, напевно, щонайменше два підприємства. Це в Алабузі виробництво шахедів і завод «Купол» в Іжевську, так само, який дотичний до виробництва російських БПЛА. Ну і ще, напевно, я би виділив до цього ще одне підприємство з російської оборонки, це «Алмаз Антей», яке розташоване в Москві. Це концерн, який об'єднує, скажімо так, виробництво зенітно-ракетних і радіолокаційних обладнань для Російської Федерації.